Може попробувати мені рванути на запад, а потім вас витягну. Значить, два дні я голодав, поки я здався на азил. Вони мені дуже допомогли. Познайомили з українцем, який устроїв мене на роботу. Хазяїн на стройці був такий, ну, можна сказати, сміло, фашист. Німець сміявся надо мною, він казав, короче, типа, в мене є коні, каже, так я на коня більше трачу, каже, чим я тобі плачу. Я кажу, auskehren, що типа, вимести все, а він каже, auslecken, вилизати.
Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині, я Міла. І сьогодні хочу розпочати серію відео під назвою «Українці в Німеччині. Досвід поколінь». І героями цих відео стануть батьки Мирослава, які жили тут у дев'яностих роках.
А ми були в Германії, а тепер е, прийшла судьба і нашим дітям.
Ішов дев'яностий год. Совєтський Союз розпадався потихеньку. Зарплати не хватало до, до слідуючої зарплати, без кінця треба було позичати двадцятку, десятку. Родителі не спішили допомагати, копили побольше на книжку, котра потім благополучно пропала.
Хоча були в них, хоча були в них гроші.
Поэтому треба було щось придумувати, з нищети ми не вилазили. Я любив читати газети, аналізувати, що відбувається зараз у світі. І почав дивитися, що, що ж воно таке робиться, що на Западі читаєш газету, чоловік отримав зарплату, йому вистачає і на холодильник, і на телевізор, і на женські туфлі, і на їжу. А, а тут робиш, робиш, і пішов, купив стиральну машину простішу. шістдесят гривень стиральна, шістдесят рублів стиральна машина.
Ще й ту не візьмеш.
Зверху треба переплатити ще шістдесят. Порошка стирального немає. Ну, кругом, куди не, куди не коснись, куди не коснись.
Нічого немає.
Як там, мило по карточках, сахар по карточках.
Дитячого одежі взуття немає, нічого немає.
Я, як тоді, ну, то, що водки нема, ладно. Ну, каже, типа, як е, гості прийшли в гості, і каже, або руки з милом, або чай без сахара, вибирайте. Ну, всі ж пам'ятають це, типа, як діло було. І кажу я до жінки, може попробувати мені рванути на запад, а потім вас витягну. Жінка каже, ну пробуй, ну що робити. В общем, це тягнулося кілька місяців.
Ми обоє робили.
В Польщу, в Польщу попасти тоді було невозможно, всі стремилися в Польщу.
То ми обоє робили, не могли кінці з кінцями звести.
Жінка каже, є туристична путівка в Чехословакію, піде? Я кажу, та піде, люба соціалістична страна. Беремо путівку в Прагу, екскурсія, екскурсант, там одні штани, і, і ті продав обручальне кольцо, щоб купити джинсові штани. Екскурсант їде в Прагу, а два дні ходить там і на третій день смивається, не, не приходить до групи.
То ви про себе ж розказуєте зараз.
Я за себе і розказую.
Так.
Екскурсант не прийшов у групу.
Ну, що там було з групою, потім уже я тільки узнав. А так я приходжу в поліцію в чешську і кажу, що так і так, я не хочу вертатися в Совєтський Союз. Вони говорять, ну, то в нас такі правила, що треба їхати в лагерь. Я як почув слово лагерь, я вспомнив або концлагерь, або сталінський концлагерь. Мені стало дурно. Але ж я думаю, ну вроді страна розумна, люди розумні, ну не може такого бути. Я подумав, подумав, мене трошки, типа, ця дрожь утихла, короче, я думаю, ну хорошо, я согласен. Ну, оказується, там лагерь в, в горній області, е, Красна Ліпа. Там ми пробули три місяці. Ми думали спочатку оставатися, може і в Чехословакії оставатися. Кстати, теж був нормальний варіант. Чехословаччина в кінці кінців стала гарною європейською країною. Ну, вийшло так, що в лагері почали йти слухи, що невеликі гроші заплатити і тебе завезуть в глибину Германії. А Германія приймала тоді теж на азіл. Ну, от оставалось якесь мінімальне золото, там теж жінкино обручальне кольцо переплавили на якусь печаточку і сережки, типу, це все віддали. І нас заперли там чотири чоловіка аж у Гамбург, в середину Гамбурга. Ну, так як ми приїхали із маленького совєтського города, Умань, да, і попали в середину Гамбурга, то це як наче космонавт вийшов в центрі Марса, в столиці Марса, вийшов з космічного корабля.
Умань.
Ощущення були такі ж самі. Небоскреби, кругом шикарна жизнь. Ти виходиш оттуда, в тебе дві марки в кармані і дві пачки сигарет. І ти пробуєш вивчити фразу «Пожалуйста, купіть у мене дві пачки сигарет, щоб я мог купити хліба». Ну так я їх і не виговорив цю фразу, поэтому е, якраз коли я попав перед Різдвом, все було закрито, значить два дні я голодав, поки я здався на азіл. А, мені дали чотириста п'ятдесят марок перших е, соціала. Саме перше, що я зробив, це зайшов у кафе і взяв собі е, пірожне і кофе. А, дали мені е, отель возле самого порта, е, Нептун, по-моєму, називався.
Це ви попали в яку землю?
Це, це Гамбург.
Так, це я попав в Гамбург. Да, це Гамбург. А, в цьому отелі я пробув місяць, там було все хорошо, хазяї були хороші.
Це западна зона.
Но потім, типа, як це все дорого обходилося Германії, вони почали, ну, сокращати розходи і поселили мене в другий отель. Там уже, звісно, було жорстко.
Комната маленька, душ платний. Е, Душ приймати, коли ти приходив зі стройки, то е, ти кидав марку, заскакував в душ, по-бистрому настраював гарячу і холодну воду і обливався.
Ну, ти встроївся на роботу.
Марка кончалася, душ виключався. Ти намилювався, знов кидав марку і по-бистренькому змивав з себе все. А со стройки ти приходив е, в пилі.
Ти встроївся на роботу, так?
Да. Ну, роботу там знайти було теж трудно, тому що якщо ти не знаєш мови, як ти можеш знайти роботу? Ти приходиш на стройку, що то там пробуєш скласти два-три слова, тебе не розуміють. Тобі задають вопросы, ти їх не розумієш, що тебе спросили. Ну, з допомогою е, православного священника отця Григорія Гамбурзького, в Гамбурзі там православна церква є. Е, дуже добрі люди, е, я їх давно не бачив. Отець Григорій і матушка Тетяна. Вони мені дуже допомогли. Познайомили з українцем, який устроїв мене на роботу, на стройку. А, хазяїн на стройці був такий, ну, можна сказати, сміло, фашист. Тому що коли е, ми зимою носили желізо голими руками в мороз і просили його дати рукавиці, то він не давав. А, там на стройці проробив два місяці. Перший раз він не хотів платити, але заплатив. Другий раз він не хотів платити, але ми вже почали з хлопцями так. Я говорю, давайте по-німецьки говорити, що verbrennen alles. Якщо типа, не заплатить, то verbrennen alles. Я говорю, він уловить цю фразу, говорю, і типа як злякається. Так воно і вийшло, коротше.
То перекладіть тільки.
Ну, verbrennen alles, це спалим все.
Угу.
А, тому що робота була дуже тяжка, пильна, треба було гіпсоплити таскати на п'ятий етаж. Це все або пиль, або холод, е, і е, тяжкі ці гіпсоплити, і це все тягати.
Ну і ви в чорну працювали, бо і далі отримували соціал.
І... Да, да, це в чорну.
І німці готові були брати на роботу.
Він сміявся. Да, німець сміявся надо мною, він казав, короче, типа, в мене є коні, каже, так я на коня більше трачу, каже, чим я тобі плачу. Тобто це ж це йшло відкрите презріння. Я говорю, типа, як е, я вивчав мову, я, я кажу, auskehren, що типа, вимести все, а він каже, auslecken, вилизати. Тобто, ну, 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 фашистюра, звісно. Хоча та, таких серед німців дуже мало. Потім уже, як вияснилось, серед німців таких дуже мало. Ну і пороби...
Як ви, як ви мову вчили?
А, мову вчив я так. Спочатку я вчив, от, типа, як, ну, просто, типа, так і так, як я понімав. Но я поняв, що я неправильно произношу слова, і мене ніхто не понімає. А, і тоді я там, ці ж біженці, вони, виходить, там сотнями, вони общаються між собою, тому що кожен шукає інформацію, інтернету не було. А, кожен шукає інформацію в общенні. Чим більше людей ти знаєш, тим більшу інформацію ти маєш. А інформація – це гроші.
А, І тут я почув, що є дівчина, яка окончила в Совєтському Союзі інститут иностранных языков, і вона гарно говорить по-німецьки. А в цей, в цей час я вже купив магнітофончик маленький. І я їй кажу: "Слухай, е, стільки в тебе є времени, стільки в тебе хватить терпіння, надиктуй мені на касету е, слова німецькі". І вона, коли диктувала, вона вже произносила їх правильно. І я почав е, вивчати слова, які, типа, я чув, і я їх записував. Е, Записував я їх е, в словарь, і е, в мене вже на третьому місяці в Гамбурзі в мене йшов процес такий, що я міг вивчити за день до вісімдесяти слов. Но ти їх спочатку ж не запомниш. А, їх треба повторити на третій день, і їх треба повторити через тиждень, і їх треба повторити через місяць. І ну, так, так, так пішло. Тобто спочатку в мене ріс словарний запас. Но де його примінити, не було. А, і ще одне. Коли я, е, наприклад, там по Гамбургу без кінця я передвигався і шукав, що то, що, що то узнати. Навіть ми до мормонів ходили, може, вони нам поможуть. Ну вони говорять: "Е, ви розумієте, релігія — це одне, а, а помощь — це зовсім друга. Тому оце не шукайте помощі в релігіозних общинах. Вони вас тільки будуть використовувати в своїх целях". М- Ми потім вже їх спрашували, а типа, як ви можете нам допомогти, там те се, типа, вони кажуть: "Ні, ви ще й, каже, коли будете получати, чи соціал, чи гроші, ви десяту частину нам повинні віддати. Тобто тобі не тільки помощі не, не окажуть, з тебе ще й висчитають, коротше. Ну, єдине, що це я походив там, типа, тиждень до тих мормонів чи два. А, там було хорошо те, що а, хлопці молоденькі, один був англічанин, один німець. І ти з допомогою них ізучаєш язик. Вони тобі оце, в них є така система, дві біблії. Одна на русскому, друга на німецькому. І типа в них попадає, совпадає слово в слово. І е, типа як так можна вивчати язик теж. А, ти читаєш русську Біблію і бачиш слово, наприклад, resurrection. Ні, б- воскрешення. А тут resurrection. Тобто по-англійськи. Ну, так же саме німецьке. Ну, типа, як це теж допомагає вивченню мов. Але, коротше, нічого вони не помогли. А, на чому я остановився?
Про роботу на будівництві, де ви працювали два місяці.
Так, будівництво. Типа як, получається, два місяці це я відпрацював, вирвали ми другу зарплату. І я говорю, на третю зарплату до хлопців, я говорю, не треба тут оставатися, він не заплатить.
А скільки вам платили за годину?
Шість, шість марок.
Але це була тоді мінімалка.
Чепуху. Це виходить чепух.
Чи менше навіть мінімалки?
Ну, або ти нічого. Діло в тому, що оцих чотириста п'ятдесят марок, їх треба дуже розумно розподілити, щоб тобі хватило на весь місяць. А, а коли ти три місяці в країні вообще, ти не розумієш, в чому різниця між магазином е, Альді і К Д В. Ти не розумієш, тобі все воно все одно. Хоча, наприклад, типа як е, В Альді за, за сто марок тоді ти мог купити то, що в ка де ве ти купив би, я, ну я знаю, що в ка де ве можна купити за сто марок, я не знаю там.
А що це за ка де ве? Зараз таких немає.
Це дорогий магазин.
А, ну тоді були. ка де ве це був самий шикарний магазин, який тільки є в Європі.
Це магазин для багатих.
Це для мільйонерів магазин.
Да.
Ну, в них могла там продаватися чорна ікра, красна ікра, осетрина там. Ну, ми один раз були в ка де ве.
На екскурсію ходили?
А, просто на екскурсію. Ти, ти нічого там не купиш. Там ручку ти не купиш. Типу. Ну, оце на, за сто марок там можна купити шарикову ручку, може. А, так от для, для того, щоб понять, що пиво можна купити за сорок п'ять фенігів, ну це на тодішні гроші. І в то же время, коли ти заходиш в якийсь ресторанчик, ти вже віддаєш п'ять марок. Ну, діло в тому, що люди вообще в Гер-, тоді в Совєтському Союзі вони не бали, не бачили баночного пива. Мені було стидно, коли я взяв перший раз баноч, баночне пиво, і я не знав, як його відкрити. О, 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 до такого состояння нас, типу, в совкові тому довели. А, то, коротше, два місяці я зробив, і я говорю, більше я, хлопці, на цю роботу не виходжу, тому що нам не, не, не заплатять зарплату. І один остався, один остався, хазяїн його манив, манив, коротше, ще два місяці він пробив, він йому за два місяці не заплатив зарплату.
Тут ледь це вибили.
Коротше, я ушов оттуда і почали з Гамбурга відправляти в восточну зону. Хлопці казали нам, що лучше не їхати в восточну зону, тому що там, ну, там дуже погано. Я не знав чого, але ну, ну, казав, дуже погано. Пробували остатися всяческими способами на території Гамбурга, тому що все-таки Гамбург — це такий промишлений город робочий, там легше знайти роботу, але треба знати язик. Ну, коротше, не вийшло в мене ніяк, типу, як остатися, відправили мене в восточну зону.